Відкритий чемпіонат обласної дитячо-юнацької спортивної школи "Колос" з боксу відбувся у неділю у Сумах. Тут змагались юнаки 2011 року народження і молодші. Хто приїхав на турнір, розповідає головний суддя змагань Михайло Плахотник.
З'їхались такі команди, як Охтирка, Тростянець, Боромля, Лебедин, Путивль та всі Суми. Ми держимо свою планку, стали працювати ще краще, тому що ми наближаємо перемогу. Перемогу не тільки боксерську сьогодні, а й найголовнішу перемогу.
Олександр Гребеник привіз боксерів із Тростянця.
Привезли 6 спортсменів з міста Тростянця, з Тростянецької дитячо-юнацької спортивної школи.
І як результати?
Поки три виступило, три перших місця.
Денис Білоус тренує боксерів з обласного центру. Про турнір говорить.
Новачкам це дає шанс спробувати свої сили в боксі, а опитним боксерам, чемпіоном області, чемпіоном країни у нас є. Це шанс, вони зараз готовляться до чемпіонату України, і це дає їм змогу зараз попрацювати і набрати фізичну форму.
Крім поєдинків у залік чемпіонату, на турнірі відбулись і показові двобої. У такому зустрілись сумчанин Іван Черко та Гліб Коробов із Путивля. У цьому поєдинку судді не виявили переможця, тож двобій завершився в нічию. Боксери про поєдинок говорять.
Надо тренуватись, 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 щоб стати сильнішим. Не пропускати ні жодної тренування. Я вважаю, що я переміг.
За рахунок чого?
За те, що старше, опитніше і сильніше.
Усього протягом дня у Сумах змагались 100 спортсменів, які розіграли 50 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.